Дякую, що доєдналися до нас, дякую, що погодилися відповісти на наші питання. Тож, пане Артеме, дуже багато земель Луганщини зараз знаходяться під окупацією. Тож, чи отримуєте ви новини з окупованих територій і взагалі, як там відбувається зараз життя? Розкажіть про те, що знаєте і що можете розказати нам.
Так, дійсно, доброго дня. Інформацію ми, звісно, отримуємо з тих територій, які окуповані. На жаль, це 95% території області, а ті наші міста і селища, які були деокуповані нашими Збройними силами і силами оборони України, на жаль, знаходяться на лінії вогню і потерпають від ворожих обстрілів, в тому числі і з пораненнями і загибеллю місцевих мешканців. Але наші Збройні сили ці кордони тримають і здійснюють ці заходи для того, щоб і не допустити ворога на цій території, і для того, щоб атакувати. А інформацію ми, звісно, отримуємо, тому що у нас є зв'язок з нашими родинами. Так, він не стійкий, не сталий, тому що ворог усіляко протидіє можливості нашого спілкування з громадянами і громадянами спілкування з їхніми родинами, і усіляко намагається то месенджер WhatsApp гасить, то повністю позбавляє 50-кілометрову лінію, яка знаходиться від лінії зіткнення зв'язку і електрики, і це є великою проблемою, але люди все одно знаходять можливість, спілкуються зі своїми рідними, спілкуються з нами.
Пане Артеме, чи чекають на повернення українських воїнів і взагалі в Україну ті території, які зараз під окупацією? І чи взагалі як люди, чи будуть раді вони, коли українські захисники увійдуть на українську Луганщину і врешті луганська земля повернеться в українські терени?
Ви знаєте, я впевнений, що більшість людей чекає наших захисників і повернення України на території тимчасово окуповані, тому що велика кількість наших громадян не мали можливості евакуюватися в перші дні збройної агресії Російської Федерації, тому що була значна частина території окупована в перші ж дні, люди просто не мали змоги виїхати, і на теперішній час її не мають, тому що ворог відкидає будь-які шляхи можливого виїзду громадян, можливого спілкування щодо евакуації громадян, не створює жодного гуманітарного коридору і продовжує на тих людей, які, скажімо так, мають проукраїнську позицію і висловлюються про виїзд, тиснути і просто не надає їм можливості виїхати і переслідує.
Ну, якщо у вас буде можливість або у когось з військових буде можливість, ми просимо в свою чергу передати, що, звичайно, Україна чекає луганчан до себе додому і що ми підтримуємо їх, і що ми, ну так, разом, знаєте, поборемо це лихо і воз'єднаємося з нашими побратимами там. Пане Артеме, у неділю ви будете проводити захід закладання алеї захисників та захисниць Луганщини. Розкажіть про це більш детально. Що це за захід?
Да, на теперішній час дуже велика кількість наших громадян, не хочеться назвати там внутрішньо переміщеними, тому що, да, це є, але це громадяни України, вони знаходяться на території України, да, по різних її куточках, але велика кількість знаходиться як на Дніпропетровщині, так і в інших регіонах нашої країни. І тому одним із шляхів того ж самого тримання купи, скажімо так, наших громадян, в тому числі і пам'яті по наших воїнах, і місця, де можна прийти і пригадати наших воїнів, і підтримати їх в тому числі, буде, я думаю, така алея на території на теперішній час міста Дніпра, де знаходиться найбільша кількість наших вимушених переселенців, людей. І я вважаю, що це буде правильно, щоб ми пам'ятали тих захисників і захисниць, які боронили Луганщину до останнього, боронили її ціною свого життя і ціною свого здоров'я, і на теперішній час боронять. І я впевнений, що після деокупації це буде найбільший, напевно, мурал в області, який буде присвячений тим захисникам і захисницям, які і захищали, і звільняли Луганщину.
Так, дійсно, звичайно, наша задача тепер пам'ятати тих героїв, які поклали життя для того, щоб Україна була вільна, незалежна і красива. І буде, звичайно, буде у найближчому майбутньому. Ми будемо на це дуже сильно сподіватися. І останнє питання, яке хочеться вам задати, чи будуть якісь ще заходи, можливо, присвячені Дню захисників і захисниць проведені, про які ви знаєте або в яких берете участь?
Ну, найперший захід, в якому візьметься Україна, це, напевно, буде хвилина мовчання за всіма нашими загиблими, яка о 9-й годині розпочнеться. І дійсно ми згадаємо всіх тих хлопців і дівчат, які загинули або віддали своє життя, захищаючи країну. Потім у нас ще дуже багато різноманітних заходів. Це і алея, це і зустрічі з військовими, дуже багато внутрішніх заходів, по освітніх. У нас вони починаються там з 27 числа, вони вже почались, і по 2 число будуть йти як в освітніх закладах наших релокованих, так в тому числі і в театрах наших, і в університетах, які релоковані по всій Україні, заходи будуть проводитись. І на теперішній час і за участі і керівництва області, і в спілкуванні з військовими, і з правоохоронцями, які також залучені до оборони України. Тому заходів значна кількість, але я ж кажу, знову таки всіх закликаю до того, що о 9 годині ми всі повинні одною стіною, як ми стоїмо за свою країну, встати і згадати всіх наших хлопців і дівчат, які боронять Україну.
Так, повністю згодна з вами. Я вам дуже дякую за те, що приділили нам час, за те, що поспілкувалися і розказали про те, як зараз справи на Луганщині, як будете відзначати, планує Луганщина відзначати День захисників і захисниць наших, які боронять нашу з вами незалежність. Я вам дуже вдячна. До побачення.
Дякуємо вам, дякую за увагу до Луганщини, дякую.